Святкує Новруз вся планета і Україна разом з нею, тому що Україну також підтримує весь цивілізований світ.
Міжнародний день Новруз відзначили у Полтаві. Для іранських і тюркських народів це Новий рік, пробудження природи та весняне рівнодення. На урочистий концерт завітав і заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Дозвольте від імені депутатського корпусу Полтавської обласної ради привітати вас всіх сьогоднішнім святом, засвідчити своєю присутністю повагу і увагу до вас. Такі свята, вони є прикладом історії, прикладом культури, прикладом традицій, які ми всі зберігаємо.
За словами керівника Полтавського офісу Ради азербайджанців України, це свято настання весни. Його щороку відзначають у березні.
Це вшанування відродження природи, свята примирення та очищення, свята мудрості, яке закликає до єднання, терпимості та прощення.
Традиції святкування Новрузу схожі на українські традиції свят Івана Купала, Великодня та Різдва, додає керівник Полтавського офісу Ради азербайджанців України.
Новруз Байрам Байрама своїми традиціями перекликається із українськими обрядами. Стрибки через вогнище в Україні так святкують Івана Купала. Фарбування яїць в Україні святкують Великдень. Ходіння дітей по домівкам із співом пісень. В Україні так колядують на Різдво.
Окрім концерту, присутні могли ознайомитися із виставкою виробів народного мистецтва.